Олександрійська громада втратила ще одного захисника. 3 листопада під час захисту батьківщини на території Донецької області загинув олександрієць Олександр Сапожник. Йому був 51 рік. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Про час і місце поховання Олександра Сапожника буде повідомлено додатково. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці зазначив: новий робочий тиждень почався під сирени. В громадах все під контролем. Позитивні новини з осіннього поля. Аграрії повним ходом збирають кукурудзу, копають цукровий буряк, дбають і про майбутній урожай. Вже засіяно 94% запланованих площ озимини. За ці дні в пологових будинках області народилося понад півсотні малюків. В Олександрії з 7 по 11 листопада працюватиме мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист». Вона збиратиме дані на отримання фінансової допомоги для переселенців від УВКБ ООН, а саме 2220 гривень щомісячно на людину протягом 6 місяців. Подати заявку можуть вразливі ВПО, що постраждали від воєнних дій, а також ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання, зокрема із-за кордону, та має певні категорії вразливості. Не зможуть зареєструватися тільки ті родини, що вже отримували грошову допомогу від міжнародних організацій, або якщо місячний дохід на кожного члена родини більший, ніж 5400 гривень. Заявки приймаються за адресою проспект Соборний, 100, Юнацька бібліотека з 10 до 17 години. Телефон для довідок 050 711 63 50, повідомляє прес-служба міської ради. Приютівська громада придбала для своїх школярів новий автобус. Так вирішили розпорядитися зекономленими коштами державної субвенції на освіту. Витратили на автобус 2 мільйони 500 тисяч гривень. Насамперед, цей транспорт використовуватиметься для підвезення учнів та вчителів Андріївської гімназії, а також місцевого закладу дошкільної освіти, йдеться на сайті Приютівської громади. Онлайн Всесвітній кубок з інтелектуальної гри «Український узвіз» до Дня української писемності та мови – це індивідуальний вид інтелектуальних змагань для зацікавлених людей від 7 років. Учасники 9 листопада у будь-який час з 8 до 20 години матимуть змогу самостійно зайти за посиланням, заповнити довідкові дані і відповісти на 84 питання з різноманітних інтелектуальних ігор. Інформація розміщена на фейсбук-сторінці Ліцею інформаційних технологій, де можна знайти посилання і умови.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 22 нових випадки COVID-19. Захворіли 16 дорослих та 6 дітей. Один летальний випадок – померла 56-річна жінка з Великоандрусівської тергромади Олександрійського району. У Кропивницькому відбулася відкрита першість Кіровоградської області зі спортивної гімнастики. Від Олександрійської ДЮСШ-2 приймали участь 13 вихованців відділення. Згідно вікових груп і спортивних розрядів спортсмени здобули 6 золотих, 4 срібних і 3 бронзових медалі. Крім медалей, юні спортсмени отримали грамоти і солодощі. Підготували дітей тренери Анатолій та Тетяна Шевченки.